Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Івано-Франківська обласна рада на позачерговому засіданні підтримала звернення щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Ним засвідчила підтримку областю позиції президента України щодо неприпустимості проведення перемовин без української сторони. Про це повідомила Світлана Онищук, голова Івано-Франківської ОВА. У зверненні йдеться: ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, закликаємо все українське суспільство, всі політичні партії та громадські інституції до національної єдності. Закликаємо вищі органи державної влади дотримуватися твердої позиції, що Україна є і повинна бути повноцінним суб'єктом міжнародних відносин, і що всі переговори про завершення російсько-української війни повинні відбуватися на основі позиції чинного президента України. Нічого про Україну без України, йдеться у зверненні. Нещодавно у Надвірні пройшла 27-ма сесія Надвірнянської районної ради. Депутати розглянули 10 питань порядку денного. Перед сесією місцеві обранці працювали у комісіях та на засіданні президії. Присутніх було поінформовано про діяльність Надвірнянської окружної прокуратури. Звітував про свою роботу голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс. Із засідання сесії повернулись і наші журналісти. Депутатські комісії, засідання президії. У Надвірні відбулася 27-ма сесія Надвірнянської районної ради. Депутати розглянули 10 питань порядку денного. Серед них про свою роботу за 2024 рік прозвітував голова районної ради Олександр Кеніс. На початку свого виступу очільник району торкнувся питання незавершеної реформи децентралізації та подальшої долі органу виконавчої влади районної ради.
Закони воєнного часу внесли деколи необґрунтовані зміни в розподіл владних повноважень, в тому числі місцевого самоврядування. Важливим чинником, що впливає на ефективність роботи органів місцевого самоврядування, є незавершеність децентралізації, адміністративно-територіальної реформи, зміни податкового бюджетного законодавства, які позбавили районні ради фінансових ресурсів на здійснення своїх повноважень. Третій рік поспіль районні ради як орган місцевого самоврядування отримують субвенції з держбюджету на забезпечення своєї діяльності. Відомі спроби ліквідації районних та обласних рад на законодавчому рівні Верховної Ради України. Але це неможливо зробити без внесення відповідних змін до Конституції України.
І постає дуже серйозне питання, яка структура влади буде на рівні районів і областей без представницьких органів, обраних народом.
Далі голова районної ради озвучив цифри районного бюджету та розповів про підтримку Збройних сил України.
Питання підтримки Збройних сил України на придбання дронів, квадрокоптерів, зарядних станцій для забезпечення військових використано з районного бюджету приблизно 2 мільйона 900 тисяч гривень. Співпраця з благодійним фондом «Карітас Надвірна» зробила добру справу по покращенню обслуговування тимчасово переміщених осіб та осіб, потребуючих соціальної допомоги. В приміщенні колишнього комунального підприємства «Аптека номер 44» створені нормальні умови для харчування і перебування людей, які опинилися у важких життєвих обставинах. Єдиним джерелом доходів районного бюджету, згідно чинного законодавства, є доходи від майнових операцій. У 2024 році від оренди майна отримано більше 1 мільйона 100 тисяч гривень та від продажу об'єктів 5 мільйонів 105 тисяч гривень в районний бюджет. Основна частина цих коштів потрачена на підтримку Збройних сил України, на благодійні організації, благодійний фонд «Карітас Надвірна».
На засіданні сесії депутати розглянули звернення голови фракції «Свобода» Івана Гурмака, який звернувся до голів райради, райдержадміністрації, місцевої прокуратури та поліції щодо здійснення над ним хуліганства.
Директором Надвірнянського ПТУ номер 11 Департаменту освіти і науки, молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Микитюком Ігорем Григоровичем вчинено хуліганські дії з застосуванням фізичного та психологічного насильства щодо мене як начальника управління соціального захисту населення Надвірнянської РДА та депутата Надвірнянської районної ради. Близько 13 години 50 хвилин 11 лютого 2025 року Микитюк Ігор прибув в управління соціального захисту населення Надвірнянської РДА по дзвінку своєї дружини Микитюк Катерини Андріївни, яка працює в управлінні, де почав грубо порушувати громадський порядок, нецензурно висловлювався в мою адресу та в адресу працівників управління, застосував до мене фізичну силу, погрози, розправи, штовхав та утримував мене в одному з кабінетів управління проти моєї волі протягом близько 20 хвилин. В вказаних діях керівника освітнього закладу району Микитюка Ігоря я вбачаю ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Того ж дня мною була скерована заява про вчинення кримінального правопорушення до Надвірнянського РВП ГУНП в Івано-Франківській області. Дано відповідні пояснення мною та свідками події. Враховуючи вище викладене, прошу зареєструвати відомості щодо цієї події на підставі моєї заяви в єдиному реєстрі досудових розслідувань, вжити всіх невідкладних заходів у межах компетенції щодо всебічного, повного, об'єктивного розслідування вказаного правопорушення.
Надіслати моє депутатське звернення керівництву Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації, проінформувати мене письмово про прийняті рішення за адресою, яка вказана у зверненні.
Явище неприпустиме в нашому суспільстві. Я вас прошу все-таки це питання оформити як запит і на черговій сесії заслухати керівника Надвірнянського відділу Національної поліції щодо цієї ситуації з нашим колегою-депутатом. Воно зачіпає кожного з нас, це наш колега, і його честь має бути в цьому залі підтримана.
Не залишиться без уваги як районної ради, так і мною особисто. Я думаю, тут присутній і голова адміністрації, якому також адресовано, він так само візьме під особистий контроль. Ігор Богданович є тут на місці. Ігор Євгенович, Євген Ігорович, перепрошую, він зараз на лікарняному, знаю, що він хворий, але абсолютно не заважає це поставити відповідне питання на особливий контроль, так як десь вимагає, я думаю, кожен з нас підтримує Олега Богдановича і Івана Миколайовича.
Це неправильно, так не повинно бути. При всіх речах, які є, приходити до керівника, іншому керівнику і розбиратися при людях, ну це просто недопустимо. Я пояснення не знаю і не маю. Я слухав одну сторону, я слухав його, і я сказав свою точку зору, що так не може бути. Керівник, який очолює освітянський заклад, так не може поступати. А вже питання, пов'язані з кваліфікацією злочину, внесенням в державний реєстр, це вже питання поліції.
Поліція про цю ситуацію вже повідомлена, прокуратура також про ситуацію знає. Буде забезпечено проведення належного розслідування і прийняття законного, об'єктивного і неупередженого рішення у стислі строки, як того вимагає КПК.
На засіданні сесії депутати заслухали інформацію про результати діяльності Надвірнянської окружної прокуратури за 2024 рік. За словами керівника правоохоронного органу, минулого року зменшилась кількість злочинів у районі.
У 2024 році, як і всі попередні роки, прокуратура займається відстоюванням інтересів держави і інтересів нашої громади в тому числі. Одним із таких основних показників роботи є те, що за минулий рік знизився рівень злочинності. Як видно по статистиці, стало зареєстровано на 5% менше Справ. То, що хвилює і депутатів, і простих людей. Головне, що зменшилась кількість злочинів проти життя і здоров'я, і зменшилась кількість злочинів проти майна, тобто крадіжки, шахрайства.
Депутати внесли зміни у програму розвитку місцевого самоврядування за 2021-2025 роки. Заслухали звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету за минулий рік та розглянули ряд інших питань. Затримали причетних до підпалів та диверсій у Івано-Франківську. Національна поліція та Служба безпеки України викрили групу осіб, які мають відношення до декількох підпалів транспортних засобів. Детальніше про злочин мовила старша інспекторка сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Національна поліція та СБУ викрили та затримали групу осіб, причетну до серії підпалів та диверсій в Івано-Франківську. Матеріали справи щодо зловмисників вже передано до суду. Досудове розслідування встановило, що фігуранти причетні до підпалів 4 транспортних засобів та диверсій на Укрзалізниці. Їхню злочинну діяльність зупинили поліцейське управління карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції ГУНП в Івано-Франківській області та співробітниками обласного УСБУ. Правоохоронці встановили, що організатором серії злочинів була 24-річна місцева мешканка. Жінка знайшла оголошення в соціальній мережі про легку роботу та відгукнулася на нього. Невдовзі з нею зв'язалися ворожі спецслужби та завербували її. За грошову винагороду вона мала нищити автомобілі військовослужбовців ЗСУ та об'єкти критичної інфраструктури. Щоб виконувати замовлення, жінка залучила ще двох виконавців, пообіцявши їм частину грошової винагороди. Торік у серпні фігурантка запропонувала роботу раніше судимому за крадіжки та побиття 34-річному місцевому жителю та 36-річному чоловіку. За погодженням із куратором зловмисники спершу знищили автомобіль Peugeot 307, який належав волонтерській організації. 34-річний фігурант підпалив транспортний засіб, а його спільник знімав на відео, яке згодом організатори надіслали кураторам. Невдовзі зловмисники підпалили ще один автомобіль марки Volkswagen T5. Згодом організатори залучили до підпалів судимого за крадіжки та наркозлочини 39-річного сусіда, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. За вказівкою куратора та організаторки він підпалив шафу обігріву Укрзалізниці та за декілька днів знищив автомобіль «Рено Трафік» захисного кольору. У вересні організаторка залучила до підпалу ще одного 39-річного спільника. Фігурант підпалив моторний відсік автомобіля Hyundai Tucson, що належав учаснику бойових дій. Організаторку та всіх виконавців оперативно затримали поліцейські та співробітники СБУ. Під час обшуків у них вилучили телефони, чорнові записи, банківські картки, речові докази вчинення підпалів, а також наркотичні засоби та зброю. Основна фігурантка та двоє її спільників Обвинувачується за частиною 2 статті 113 диверсія вчинена в умовах воєнного стану. За частиною 1 статті 114 з позначкою 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. За частиною 2 статті 194 умисне знищення майна шляхом підпалу та частиною 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, за частиною 1 статті 309 незаконне придбання та зберігання психотропних речовин Кримінального кодексу України. Матеріали щодо інших двох співучасників розслідуються в окремих кримінальних провадженнях. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
У селі Гвізд підпалили суху траву, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Надвірнянської громади. А це може призвести до трагедії, застерігають рятувальники. Пам'ятайте, що спалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення становить від 3060 гривень до 6120 гривень. Закликаємо всіх бути відповідальними та дотримуватися правил безпеки. Якщо ви стали свідком спалювання сухої трави, не залишайтеся осторонь, телефонуйте на 101. Напередодні 211-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка відбувся конкурс читців. Він зміг зібрати багатьох, хто захоплюється доробком Кобзаря, адже покликаний нагадати творчість, яка актуальна і сьогодні. На заході побували і журналісти телерадіокомпанії «Надвірна».
І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
У стінах Надвірнянської бібліотеки для дітей та юнацтва мав місце конкурс читців. Організований він напередодні 211-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. З учасників конкурсу зустрічаємо дівчину Христину. Каже, досвід вже має в подібному, але старається ні на що не розраховувати. До того ж ділиться деталями, як працює з інтонацією та загалом вимовою.
Я приготувала вірш «Мені однаково» та «Лілея» Тараса Шевченка. Насправді, в мене вже досить нормальний досвід, і мені, коротше, подобається це. Мені достатньо пару раз наговоритися, і я також запам'ятаю. Для мене дуже важливо не запнутися, бо мене це може трошки збити. А так, я думаю, тут буде велика конкуренція, але я постараюся. Тут вже працює моя фантазія, я дивлюся на контекст і, відповідно, добираю до нього потрібну інтонацію, де треба тихіше говорити, де голосніше.
Дівчина Наталія Якубів на заході в ролі ведучої, та це не заважає їй бути в курсі та центрі події. Також у розмові вона пригадала за день народження Леся Курбаса та Лесі Українки.
Хочу сказати, що ця діяльність саме організації таких заходів, особливо до Тараса Шевченка, Вона вчить нас по-новому бачити ситуацію в нашій країні, тому що Тарасове слово було актуальне і 200 років тому, і 100 років тому, і як ніколи актуальне сьогодні. І сьогодні ще й день Лесі Українки, день народження Лесі Українки, день народження Леся Курбаса, і в такий день проводити такий пам'ятний захід є дуже важливим для кожного українця, для кожного надвірнянця, щоб нести цю пам'ять і розвивати це Тарасове слово в суспільстві.
У своїй ситуації визначає захід як важливий, адже, на її думку, історія України живе не в датах.
Бути дотичною до цього заходу як ведуча для мене це дуже цінно і важливо, тому що зараз в мене практика в школі, я навчаю класи з 9 по 11 історію України, і для мене кожного разу важливо наголошувати своїм учням про те, що Україна і історія живе не в датах, а в людях, не в датах, а в цих віршах, коли ми в кожному вірші пізнаємо себе, що таке поезія, що таке класична література. Це коли ви читаєте і пізнаєте себе у кожному рядку, коли ви читаєте Тарасове слово і пізнаєте себе, свою ситуацію, ситуацію в своїй країні, ситуацію в своїй родині. Власне, це, напевно, і є те, що має кожен українець розуміти і усвідомлювати.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Журі на конкурсі було поважне. Серед усіх, хто оцінює, бачимо письменника і співзасновника літературної студії «Бистрінь» Романа Бенюка. Для чоловіка цей досвід новий, тому він зізнається, переживає не менше, ніж самі учасники.
Я вперше беру участь у таких дійствах. Дякую за запрошення. І побачимо. Я сам хвилююся, можливо, більше, як ті виступаючі, що будуть виступати, бо тому що одне діло виступити, а інше ще й треба оцінити їх належно. Ну, буду старатися, як зможу. Так, дякую.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала.
Богдана Ковалюк також поділилася певними деталями події, а саме розповіла за масштаби, адже конкурси проводяться в кожному закладі культури населеного пункту. Є пара етапів. Фінальний, наприклад, буде 28 числа. Переможці отримують символічні статуетки.
У цілій громаді Надвірнянській розпочинається перший етап конкурсу поезії Тараса Григоровича Шевченка, присвячений його 211-й річниці. Переможці всіх населених пунктів приїжджають до нас, і ми, власне, будемо вибирати головного переможця конкурсу читців. Буде перше, друге, третє місце, а також буде гран-прі. Діти отримають грамоти, діти отримають статуетки, символічні подарунки, а також можливість виступити в генеральному концерті Присвячено 211-й річниці 9 березня цього року.
Захід виявився багатим на талановиту та здібну молодь. Крім того, було створено три категорії різного віку, щоб якомога більше бажаючих могли доєднатися до творчої події.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Це усі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.